Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги U S B-кабель. Це високоякісний кабель для заряджання, сумісний з рядом пристроїв, зокрема Samsung, Xiaomi та іншими мобільними телефонами з портами U S B Type-C. Цей кабель забезпечить швидку зарядку для вашого пристрою. Його виготовлено з міцних матеріалів, які забезпечують довговічність у використанні. Кабель також розроблений як реверсивний, завдяки цьому його можна підключити до пристрою в будь-якій орієнтації, що робить його зручним у використанні. Крім того, цей кабель підтримує швидкість передачі даних до чотирьохсот вісімдесяти мегабіт на секунду, що дозволяє швидко передавати файли та дані між пристроями.